Виконуємо номер 667 із підручника Алгебра 7 та номер 25.26 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Головна редакторка видавництва дала термінову роботу двом набірникам тексту. Перший набирає сторінку за 4 хвилини, другий за 6 хвилин, у якому відношенні вони мають розподілити між собою роботу, щоб виконати її якомога швидше. Приступаємо до виконання, знайдемо продуктивність праці першого набірника. Для цього виконану роботу поділимо на час виконання. Отримаємо 1 четверта роботи за хвилину – це продуктивність праці першого набірника. Знайдемо продуктивність праці другого набірника. Роботу поділимо на час виконання. Маємо 1/6 частину роботи за хвилину. Продуктивність праці другого набірника. Ну, а тепер знайдемо, в якому відношенні. Для цього 1 четверту поділимо на 1 шосту. Щоб поділити два дроби, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І тепер скорочуємо на 2. Маємо 3 до 2. Мають розподілити роботу. Записуємо відповідь 3 до 2. Номер 667 із підручника Алгебра 7 та номер 25.26 із підручника Математика 7 виконано.